Наступна зупинка.
Запоріжжя.
Від творців книги мандрівки! ЗАЗ-965, Дирчик, Горбатий, Запорожець Блискавка. Він повертається. Нащо стільки пафосу? Просто хочу розповісти про свою малу батьківщину. Поїхали! Ось тут, на берегах Дніпра, і зародилося Запоріжжя. У часи Київської Русі на острові Хортиця, що лежить посеред річки, існувало чимало переправ. Тут зупинялись руські дружини перед походом на кочівників. А у 16 столітті за порогами Дніпра, розумієте, чому Запоріжжя, Дмитро Байда-Вишневецький закладає першу Запорізьку Січ.
Шановне чубате панство, нам потрібна фортеця, щоб стримувати набіги татар і турків.
Згодом Російська імперія просить козаків допомогти у війні з османами, а після перемоги цариця Єкатеріна щедро віддячує Запорізькій Січі. Ось і все, що залишилось від острова Свободи, клаптика волелюбної землі, що так загрожував імперському кріпацтву. А на самих козаків царська пропаганда принагідно вішає ярлики п'яниць і розбійників. Чух, чух, ой, чого ж так тяжко? Із появою залізниці Запоріжжя потроху перетворюється на промислового гіганта.
Нам потрібно більше енергії.
Стартує будівництво Дніпровської ГЕС. Гідроелектростанція перетворює енергію води на світло в наших лампочках і на ті часи стає найбільшою в Європі. Та побудовану неймовірними людськими зусиллями ГЕС підриває Кремль, щоб не дати німецьким військам перейти на лівий берег міста. Безглузда техногенна катастрофа не зупинила німців, зате принесла смерть тисячам запоріжців, яких, за традицією режиму, ніхто не попередив. Як легко дихається у вільній Україні. Люблю гасати по Соборному. Мої коліжаночки, Віда, Славута, Таврія. Ми всі народилися на Запорізькому автомобілебудівному заводі, що спростив життя тисячам українських сімей. Щось я зголоднів. Поїхали на Шаурма-стріт. Так-так, у Запоріжжі є ціла вулиця з різною шаурмою. Її готують студенти-іноземці з медичного університету. По-ліванськи, будь ласка. Заслуговує вподобайку. Запоріжжя для нашої економіки як бензин для автівки. Без нього далеко не заїдеш. У промисловому мегаполісі народжуються і будівельні крани, і трансформатори, дай їм Боже здоров'я, і навіть двигуни до нашої крилатої мрії. А ще кажуть, що у венах запоріжців тече сталь. У перші дні повномасштабного вторгнення московити захопили майже 60% області, але сталеві мешканці чинять опір.
У заручниках в окупантів опинилася і Запорізька атомна електростанція.
Ядерна загроза.
Щодня сивію від цих тривог. Ну що, козаки-запоріжці, боротьба триває, бо козак знімає шапку лише перед Богом і перед собою. Козацькому роду!
Нема переводу!
А вас, шановні, чекаю в гості на козацьку юшку. Пороги, гребля, Хортиця. Там на острові і фортеці, і коні. Така реставрація, що сам Байда Вишневецький ахнув би. Ще більше цікавинок про Запоріжжя читай у новій книзі. Підписуйся на канал та збирай серію книжок про міста України.